Історія Саші та розбитого яйця дракона. Після того, як Sasha зцілив примарну фортецю Незеру та отримав осколок стійкості, його шлях неминуче вів до останнього, найзагадковішого виміру – краю. Сфера відлунь у його рюкзаку тепер не просто шепотіла, а співала моторошну протяжну мелодію порожнечі. Він знав, що там на нього чекає найграндіозніше з усіх відлунь. Щоб знайти портал у край, він використав очі Ендеру, який терпляче збирав, полюючи на ендерменів. Цього разу полювання було іншим. Завдяки сфері відлунь він іноді чув у їхньому телепортаційному гулі не просто звуки, а уривки слів невідомою мовою. Мовою прадавніх архітекторів. Портал, як і раніше, знаходився у стародавній фортеці глибоко під землею. Але й вона несла на собі шрами перезапуску. Коридори були прикрашені візерунками з пурпурових блоків, а у бібліотеці серед звичайних книжок він знайшов одну єдину сторінку, списану невідомим символами. Це був фрагмент коду Всесвіту, що пережив перезавантаження. Він не міг його прочитати, але осколок стійкості, який він тримав у руці, поглинув енергію сторінки, ставши трохи теплішим. Активувавши портал, Sasha стрибнув у зоряну порожнечу. Край зустрів його тишею. Величезний острів з ендерняку висів посеред темного нічого, усіяна далекими зірками. Але тут не було ані веж з кристалами, ані ендердракона, лише самотні стовпи обсидіану стояли, ніби надгробки. А в центрі острова на постаменті лежало те, що змусило його серце стиснутися. Це було яйце дракона. Але воно було розбито. Величезна тріщина перетинала його шкаралупу, і з неї сочилося не темрява, а світло. Сліпуче, хаотичне світло чистих, неконтрольованих можливостей. Це було відлуння моменту, коли Sasha колись переміг дракона і здобув яйце як трофей, але в цій версії циклу щось пішло не так. Перемога була або надто руйнівною, або неповною.
Коли Sasha наблизився, світло з тріщини спалахнуло, і з нього почали вилітати фрагменти реальності, спотворені, нестабільні копії істот і блоків з усього мультивсесвіту. Ось промайнув крихітний агресивний бриз, що миттєво розчинився. Ось з'явилась і зникла рука Варденя, а ось на мить виникла арка із міді, яка одразу ж розсипалась на пікселі. Це місце було розломом, з якого витікали сирі, неструктуровані ідеї минулого циклу, а охороняло його самотня сумна істота. Це був ендермен, але незвичайний. Він був більшим, його очі світилися не фіолетовим, а золотим. І він не телепортувався хаотично. Він повільно ходив навколо розбитого яйця, ніби доглядаючи за ним. Коли він помітив Сашу, він не напав. Він просто подивився на нього, і сфера відлунь у Сашиному рюкзаку закричала від болю і суму. Це був ОстаннійХранитель. Ендермен, який пам'ятав. Він був єдиним залишком прадавніх архітекторів, що пережив перезапуск, але втратив свою силу і розум, зберігши лише один інстинкт – охороняти цю рану у тканині реальності. Sasha зрозумів, що битва тут не допоможе. Розбите яйце неможливо було зцілити зовні. Його потрібно було заповнити зсередини. Він підійшов до постаменту. ОстаннійХранитель не рухався, лише спостерігав. Він дістав всі артефакти, які зібрав: кристал пам'яті, сферу відлунь і осколок стійкості. Він поклав їх на землю перед яйцем. Потім він зробив те, що підказувала йому логіка цього нового світу. Він почав ділитись. Він дістав фрагмент коду Всесвіту, знайдено у фортеці, і поклав його поруч. Він поставив музичну платівку, і меланхолійна мелодія заповнила тишу краю. Він виклав візерунок із знайдених аномальних блоків. Він не намагався лагодити яйце. Він давав йому нові історії, нові спогади, щоб заповнити порожнечу, що утворилась. Світло з тріщини почало тьмяніти, фрагменти реальності перестали вилітати. Sasha створював новий сенс, нову легенду навколо цього символу поразки.
І тоді останній хранитель зробив крок уперед. Він простягнув свою довгу руку і торкнувся плеча Саші. У цей момент у свідомості Саші промайнули тисячі образів: створіння світів, політ на зоряному стрілнику, академія, розмови з архітекторами. Це не були його спогади, це були спогади хранителя, які він ділився з ним. Він передавав йому свою вахту, свою ношу. Коли видіння закінчилось, хранитель перестав бути золотооким. Він став звичайним розгубленим ендерменом, який здивовано подивився на Сашу, а потім телепортувався геть, нарешті звільнившись від свого вічного обов'язку. А розбите яйце дракона змінилося. Тріщина затягнулась, але не зникла. Вона перетворилася на мерехтиву золоту жилу, ніби її заповнили рідким світлом. Яйце перестало бути символом поразки, ставши символом зцілення. Воно перетворилося на серце нових початків. Sasha обережно вжав його руки. Він не знав, що з ним робити, але відчував його неймовірну силу. Це був не трофей. Це був ключ. Забравши серце і свої артефакти, Sasha повернувся в звичайний світ через портал, що відкрився поруч. Його подорож по відлунню завершилась. Він зібрав усі головні уламки минулого, але тепер перед ним стояло нове, ще більш грандіозне питання: що робити з усією цією силою, щоб будувати з уламків забутої величності? Його сага дослідника закінчилась, починалася його сага творця.